Пішов після того, як мені сказали, що мене покличуть. Коли я був у середній школі, я взяв участь у турнірі з Guitar Hero, і мені сказали: "Ми тебе покличемо". Тож я пішов і цілий день чекав телефонного дзвінка. Це підводить нас до недавньої ситуації, яка сталася кілька років тому. Моя перша помилка була в тому, що я неправильно зрозумів час співбесіди на роботу. Я спізнився на тридцять хвилин. Тож я запитав, що мені робити. Мені сказали: "Не хвилюйся, вони зателефонують тобі, щоб узгодити новий час". І я пішов і знову весь день чекав телефонного дзвінка, який так і не надійшов. Через кілька днів я отримав листа на електронну пошту, де повідомляли, що мене не відібрали на посаду. Можливо, через півроку я раптом прокинувся і зрозумів, що в обох випадках мені мали покликати вголос, а не зателефонувати. Мені сказали: "We call you", і я пішов. Лише потім я усвідомив, що мали на увазі, що мене покличуть, а не подзвонять.